Вас вітає Козловська Олена Миколаївна, вчитель географії навчально-виховного комплексу 120. Маючи за плечима не один рік роботи в рідній школі, здобула освіту спочатку в педучилищі, а потім у Мелітопольському університеті, отримавши кваліфікацію викладача географії та магістра педагогічної освіти. За покликанням серця та життєво-професійним кредом повернулася в стіни рідної школи, але вже в статусі педагога. На сьогоднішній день маю кваліфікаційну категорію вищу. З перших днів своєї педагогічної діяльності визначила для себе основні принципи в такій відповідальній для себе роботі. На своїх уроках використовую такі види інформаційних технологій: коло ідей, акваріум, мозковий штурм, метод прес, займи позицію. Цікавою родзинкою є використання інтелект-карт, практичні навички роботи з якими я отримала на курсах з Києво-Могилянською школою професійної та неперервної освіти. Справжнім помічником є генератор практичних завдань. В цьому навчальному році практикувала онлайн-заняття в реальному часі з фахівцями природного заповідника Горгани та Дніпровсько-Орільським природним заповідником. Основною формою підвищення педагогічної компетентності є самоосвітня діяльність. Для підвищення кваліфікації пропонуються такі інтернет-ресурси: Прометеус, Наурок, Всеосвіта, Едера. Професійна самоосвіта педагога – це свідома діяльність з удосконалення своєї особистості як фахівця. Результативність праці – це переможці всеукраїнських учнівських олімпіад в других-третіх турах та в інтернет-олімпіаді з географії на урок. Дистанційне навчання внесло свої корективи в навчальний процес та вибір оптимальних технік навчання. Використання цифрової інтерактивної дошки Jamboard дає змогу працювати в реальному часі та працювати над ідеями разом з іншими, на якій користувачі з усього світу можуть записувати свої ідеї та зберігати їх у хмарі для подальшого доступу з будь-якого пристрою. Справжній педагог повинен любити те, чому навчає, і любити тих, кого навчає.